Добрий день, малята! Розпочинаємо наше заняття.
В математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають. Одиничка, наче тичка, двійка схожа на гуся, трійка ніби рукавичка, тільки зв'язана не вся. А четвірка ніби з цирку перевернутий стілець, п'ять промінчиків у зірки, олімпійських п'ять кілець. Математику науку дуже любить дітвора, проганяє лінь і тугу, кожна цифра в ній жива.
Діти, а тепер виконаємо перше завдання. Для цього потрібно взяти цифри і покласти перед собою, а також приготувати свої пальчики. Потрібно показати пальчик відповідно цифрі. Давайте спробуємо. Цифра один. Значить, один пальчик. Наступна цифра два. Скільки пальчиків потрібно показати? два. Наступна цифра три. Скільки пальчиків покажемо? Три. Наступна цифра чотири. Відповідно, пальчиків чотири. Остання цифра п'ять. Скільки пальчиків потрібно показати? п'ять. Молодці. Наступне завдання. Чи вистачить блюдечок кожній чашці? Як можна це перевірити? Давайте спочатку порахуємо, скільки чашок, потім порахуємо блюдце. Рахуємо чашки. Один, два, три, чотири. Скільки чашок? Чотири. А тепер порахуємо блюдце. Один, два, три. Скільки блюдце? Три. Чого більше, блюдець чи чашок? Правильно, молодці. Чашок більше. А на скільки чашок більше, ніж блюдець? Вірно, на одну. А тепер давайте їх розставимо. Одна чашечка, друга чашечка, третя чашка. Скільки залишилось чашок без блюдця?
Одна. Що потрібно зробити? Додати одне блюдце. Молодці. А тепер ми попрацюємо з геометричними фігурами. Потрібно порахувати геометричні фігури. Спочатку порахуємо трикутники червоні та зелені, потім квадрати червоні та зелені. Скільки трикутників? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять трикутників. Скільки ж квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять. Квадратів п'ять. Тож їх порівну по п'ять. А тепер порахуємо червоні трикутники. Давайте разом. Один, два. Скільки їх? Два. А тепер зелені трикутники. Один, два, три. Скільки їх? Три. А тепер давайте порахуємо червоні квадрати. Один, два, три. Скільки їх? Три квадрати. А тепер зелені квадрати порахуємо. Один, два. Скільки квадратів? Два квадрати. А зараз виконайте самостійно наступне завдання. Потрібно викласти всі зелені геометричні фігури в один ряд, а потім червоні. Спробуйте. Молодці! Я гадаю, у вас все вийшло. А тепер з геометричних фігур потрібно побудувати будиночки. Але будьте уважні, дахи повинні відрізнятися від самого будиночку. Тобто, якщо будиночок червоний, значить дах буде зелений. А якщо будиночок зелений, дах буде червоний. Спробуйте самостійно. У вас все вийде. Молодці, діти, ви справилися з усіма завданнями. Я вам дякую за увагу. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята! До наступної зустрічі!